Я хочу бути, знаєте, я хочу бути щасливою як жінка, як відчувати, ну, це почуття любові. Ну, поки що я не маю такого партнера, до якого я це можу відчувати.
А був взагалі такий партнер?
Ну, звичайно, що вони були ті партнери, але воно якось
Не вірю тобі. Не вірю.
може не вірити.
Є якийсь один, але дуже глибоко він. Що ти відчувала, коли тебе зґвалтували?
Ну, сором.
А якщо прибрати сором, що ти відчувала?
Це як оргазм був.
Да. Сором ти цей та нав'язала собі уже в дорослому віці, згадуючи про цю подію. А я ж то бачу той момент, що ти відчувала. Розумієш? Це твій перший оргазм, і перша насолода, і перше справжнє кохання. Ти шкодуєш про те, що трапилось зараз?
Зараз я вже нічого не шкодую.
А якщо я тобі скажу, що ця ситуація потрібна тобі була для того, щоб відкрити свою сексуальність, по-іншому просто б не дозволила.
Ну, я тоді приймаю цю ситуацію.
Яка ти, коли ти зараз приймаєш цю ситуацію?
Ну, я себе добре почуваю.
Да.
У мене навіть отут, в горловому центрі, мені, ну, типа, я спокійно про це говорю. У мене немає ні жалю, ні болю, ні нічого, то, що мене може пригнічувати.
Да, сонце, я ж орієнтуюсь на те, що з тебе зчитую, не на логіку шаблонної психології. Да, я трошки їбанутий психолог в цьому плані, але я довіряю собі. І те, що я бачу, як би це дивно для тебе не звучало, це насолода. А дай собі зараз відповідь, то сильний чоловік був,
Я би більше сказала, нестандартний.
а нестандартний в чому?
Ну, в сексуальності,
В чому нестандартність?
в способі життя.
Проаналізуй зараз всіх своїх чоловіків, стандартних, шаблонних. Тобі з ними цікаво було?
У мене ні одного не було стандартного.
Да. Розумієш зараз, що відбувається з тобою, розумієш?
Ні одного. Тобто,
Тобто є шаблон, є соціум, є те, що нав'язали тобі твої батьки, соціум, вихователі і так далі.
О.
Та? І є твій внутрішній стан. І от зараз, якщо говорити про точку зору соціума, та, це дивно, це неправильно, це засуджують, це блок. І є ти справжня, яка відчуваєш себе і розумієш, про що ти, для чого ти, і яка ти, коли ти щаслива. І ти, на жаль, обирала соціум, тому в тебе досі там років 20 і відносин немає. От я пропоную тобі іншу модель. Обери зараз, можливо, вперше, ні, вдруге в житті себе. Ти ж нестандартна дівчинка. Тобі стандартний чоловік не підійде. От дозволь собі зараз на хвилинку зустріти нестандартного чоловіка. От закривай очі на хвилинку. На хвилинку.
Добре, я...
Дозволь собі на хвилинку зустріти нестандартного чоловіка. Яка ти, коли поруч з тобою нестандартний чоловік? Одним словом.
Ну, я щаслива.
Да.
Тобто там багато гранів є.
Да, ось і відповідь тобі. Да, ти багатогранна, дозволяй собі такою бути. І зрозумій, що для тебе це нормально, коли ти зустрічаєш свого такого ж багатогранного чоловіка. Навіть якщо він не вписується в стереотипи там твого оточення. Обирай себе. Ти щаслива станеш тоді, коли ти дозволиш собі бути нестандартною. Дозволиш собі зустрічати таких же нестандартних і створювати нестандартну сім'ю. Те навіть зґвалтування вийшло нестандартне. Да?
Да, з пом'якшеною формою.